Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Ну що, дочекалися компенсації в одному із попередніх випусків. Мова, де мова? Settings, language, Español, sí! Легенда дев'яносто один плюс. Пише, пише. Правильно, вимагаю компенсацію eSports. Aceptar і моя легенда. Бля, йдіть в сраку. Puta madre! Quiero compensación! Donde es mi legenda noventa y uno? Hasta la vista! Дякуємо за ваше терпіння, поки команда E A працювала над вирішенням проблеми, яка спіткала ваш аккаунт. Ми даємо вам той контент, правильний контент, який ви отримаєте у своєму магазині. Пак з легендою дев'яносто один плюс. Всього лише один гравець, але шанс, що він буде крутезним, справді великий. Тому що давайте поглянемо разом, яка там пачка легенд. Зараз я собі ту картинку знайду. Ось ця картинка в телеграмі, я її постив на днях. І погляньте, наскільки мало тут легенд і наскільки багато із них є класних. Шанс спіймати щось погане відверто малий, тому що ось в нижньому ряду Ангерер, Барезі, Ван Бастен, Принц, Баджо, поруч із ним непорозуміння, розумієте? І, ну і ще Мюллер, можливо, таке. Далі вже Буффон, щоб не збирати С Б Ч собі у ворота. І пішло-поїхало. Одні мільйонні карточки і просто нереальний шанс на щось в основу і надовго, до весни, як то кажуть. Називати тут якусь найбажанішу карту я не бачу сенсу, тому що класних справді є багато, просто хочеться, щоб влетіло в основу і грало довго і щасливо. Ну, можливо, ер дев'ять і Кройф тут для мене як найбажаніші. Але поїхали. Щось маленьке, то не Пеле, але воно щось масивне. О, Угорщина, і це Пушкаш. Пушкаш — це досить таки крутий страйкер, він під два мільйони має бути, напевно. дев'яносто другий рейтинг, золотий playstyle, First Touch. Е, значить, в роботі з м'ячем має бути класним. дев'яносто чотири удари, вісімдесят дев'ять паси. Але чи тільки позиція страйкера ще цікава, але в будь-якому випадку Пушкаш — це вам не якийсь Барезі чи Ван Бастен. Це мені подобається. Страйкер до Мбаппе в пару можна грати в чотири чотири два, але немає альтернативної позиції. Немає, він не може бути під нападником, лише страйкером. Так би можна було ще його там в чотири чотири один один, чотири три три якусь із кемом, чи два три один, щось таке, розумієте? Так, тільки страйкер, і м, тоді виходить, що я маю грати в парі з Мбаппе, інакше що Мбаппе на фланг кидати? Та ну, погана ідея. А Вінісіус тепер чи треба збирати, чи ні, теж ускладнюється питання завдання. Ну то таке, маємо чотири зірки на фінтах, три лише на неробочій нозі.
А, finesse shot и є, нема. Нема finesse shot ів, але є power shot. Звичайний не золотий, бо золотий first touch, але все одно може летіти. Power shot и в цій грі дуже небезпечна штука, як ви знаєте. Rapid є, quickstep є, Пушкаш буде бігти. І трівелку ще має. Ну та буде лівим нападником, значить Мбаппе правим. І, і що? І Хантера я йому дам. І полетіли. Пушкаш! Я з ним не грав от в попередніх версіях еф сі, FIFA, так, щоб от він в мене був в основі, бо не випадав, а купувати, то я обирав якихось там Мбаппе, Кройф, Еусебіо, знаєте. А тут є untrade, хоча, дивлячись на карту Пушкаша, не можу не відзначити його національність. Угорщина. Угорщина, яка в дуже неоднозначних відносинах з Україною, яскравим лицем яких є Орбан. Але далеко не всі угорці погоджуються з поглядами Орбана, і навіть не всі Орбани є такими, як той, що у політиці. Ну а щодо самого Пушкаша, який пішов із життя, до речі, у дві тисячі шостому, я подивився у гуглі, то я вже думаю собі, як за допомогою легендарних лінків зможу розкрутити свою команду. Опа, сюди. Ну і ось таку картину ми маємо. Пушкаш, Мбаппе, Гамшик, Варан, Каррагер, Бо, Менді, Куртуа. Є три позиції, і треба буде думати, хто там буде грати. Зараз всі на повній хімії, крім Куртуа, в нього двієчка. До речі, про Каррагера. З ним я грав у Champions і скажу вам, що він мені подобається. Хто був на стрімі, той вже знає. Збірка його взагалі, ну, фігню коштує, насправді. Менше ста тисяч, номінально зараз точно гляну скільки, там десь вісімдесят-вісімдесят п'ять. І спочатку я подивився на його карту, і в нього вона номінально на позиції страйкера вісімдесят п'ять тисяч. І подумав, що це за крінж? Для чого пускати Каррагера на страйкері? Невже вони награлися з голкіперами, там Чех, Нойєр, Куртуа на позиції страйкера? Колись такі були дурнуваті промо в попередніх версіях гри, ви пам'ятаєте, напевно. Але придивився я до стат, а тут все те, що треба, на місці. Defending вісімдесят сім, власне, швидкість вісімдесят два. І є альтернативна позиція центрбека. Так, і це прекрасно, це одразу мене заспокоїло, я собі подумав, ура, є гарний центрбек, в якого ще, до речі, непогані удари, тож якщо раптом він десь після кутового е, залишиться в штрафному майданчику, може і влупити. Ну і одразу я подивився на плейстайли ліверпульської легенди, і тут всі захисні на місці, бо, знаєте, ставлять на страйкера номіналом карту. Думав, може поприбирали захисні плейстайли і зіпсували карту. Але ні, все є, все гарно, немає тільки перехоплень, а все інше на місці. Золотий power header може головою товкти, і Aerial ще й срібний. На стандартах Джеймі може Допомагати команді, хоча в мене він всього лише два голи забив. Поки що, може ще більше встигне. Взагалі, останню Champions вчорашню я провів, можна сказати, що невдало, тому що не зміг зачепитися навіть за другий ранг. В мене, пам'ятаєте, була статистика п'ять два, програвати більше не можна, а я програв, але Каррагера там вини не було. Я беру все на себе, просто погано зіграв, десь щось пішло не так, будемо розбиратися, як то кажуть. Е, ну і сам Каррагер мені сподобався. Він е, і відбирає м'ячі якісно, і на перехопленні може зіграти, при тому, що в нього немає гачечка, хоча так, після перехоплення м'яч може відскочити. Але загалом подобається, тому що untrade коштує реально мало, плюс потенційні лінки, чи можливість його поставити в склад так, щоб він не вимагав ніяких лінків сам, тому що герой на максимумі одразу в команді є. Ну і для багатьох із вас, в кого А П Л, ця карта буде прекрасною, знову ж таки, за рахунок того, що дає лінки. Ну і взагалі моделька Каррагера мені подобається як для центрбека, тому що я люблю, коли центрбеки мої хоч якусь масу, але мають, коли вони не дуже худенькі, тому що ширших центрбеків пройти один в один, мені здається, суперникам важче. Хоча, до речі, варто відзначити, що in real life Каррагер не був таким аж масивним, він якраз був з тих худорлявих, наче центрбеків, але от в грі він має якусь от таку масу. Є деякі футболісти, які мають непритаманну їм масу. Той же Мбаппе якось дуже роздувся протягом останніх років в Ultimate Team, чи не так? Тож поки що я так і хочу грати парою центральних захисників Каррагер-Варан. Мені подобається, як вони діють, і взагалі я люблю ось такий untrade, знаєте, який недорого коштує, який можна запропонувати всім вам до збірки і сказати: збирайте, грає класно, бо справді на свою ціну карта чудова. Була ще одна збірка, яку E A випустили того вечора. Джанлуїджі Буффон, легенда італійського і світового футболу у воротах. І ось такі стати, які насправді досить таки симпатичні. Так, хендлінг трішки низьким став, але можна накинути стиль зіграності рукавичку. Разом з Буффоном я зіграв всього лише чотири матчі. Один залишив собі для того, щоб грати в онлайн-кубках. Там, як ви мали би знати, оренда не горить, а хто не знає, хто новачок, то вітаю. Скажу вам ще раз, оренди не горять, коли ви граєте в онлайн-кубках, бо там є завдання зараз, наприклад, на Skill Points. Так от, за чотири матчі, чесно кажучи, я не зміг відчути Джанлуїджі, щоб вам сказати, як він стоїть. Чи класно, чи погано, можу тільки сказати нормально, нічим не виділявся. Якщо ви збирали, то пишіть у коментарях, як він вам. Проти мене, до речі, він практично не грав, можливо, лише в одному матчі з, зараз скажу скількох, бо в мене є Каррагер з двадцяти одного, бо я вже встиг наколотити в Rivals добряче, бо в Champions там скільки матчів було вісім, а всі інші вже в Rivals грав. Так от, лише одного разу проти себе я Буффона пригадаю.
І там він, відповідно, теж нічим особливо не запам'ятався. Але, як ви знаєте, легенда в складі – це питання лінків. Легенда завжди допомагає лінкувати ваші карточки, плюс сама постать Буффона легендарна. Дуже шкода, що у цієї карти, як і у повної, так би мовити, версії Буффона, яка дев'яносто першого рейтингу, лише один плейстайл, але золотий, на трохи дальші стрибки, які допомагають сейвити лонгшоти. Ну а так, у воротах, як ви знаєте, завжди можна поставити когось, хто є у вас в клубі, а у мене, наприклад, є Тібо Куртуа. Куртуа, який в F C двадцять п'ять прекрасний, і з його золотим плейстайлом на вибігання з воріт він добряче рятує, коли суперник вискакує на побачення з кіпером. Ось такі у нас справи. Що буду робити далі, поки не знаю, будемо думати. Можливо, було б прикольно ще справа Малена заграти. Дуже мені подобається ця карта. Але чи тут вистачить щось начаклувати? Не знаю. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях пишіть, що вам дісталося із того паку із компенсацією, якщо у вас така ж ситуація була. Почуємось, побачимось, бережіть себе.